Привіт усім! На огляді захищений смартфон Oscal Pilot 2. Чудова середньоцінова модель, яка забезпечить вас зв'язком у будь-яких умовах. Комплектують дану модель максимально базово: зарядний пристрій з кабелем, інструкція, а також фірмова скріпка для доступу до слоту під сім-карти. Що є на корпусі? На правій його стороні кнопки гучності і кнопка блокування. Всередині неї вмонтовано сканер відбитків пальців. Ліву сторону займають слот для сім-карт і кнопка під налаштування. Вона виконана в один колір з пластиковими вставками на корпусі. Нижню частину корпусу займають мікрофон з динаміком, а також під заглушкою Type-C порт. А зверху знаходиться важливе доповнення – два ліхтарі, які вночі чи ввечері дадуть достатньо світла для піших чи велопрогулянок. Обидва ліхтарі спрямовані в одне місце, тому разом видають світло як у звичайного кишенькового ліхтаря. Зручна штука. Фронтальна ж панель отримала дисплей, камера знаходиться прямо в ньому, а над дисплеєм за традицією розмовний динамік та датчики наближення і освітлення. Позаду ж розташовується додатковий дисплей, камери та спалах. Знизу є навіть кріплення для ремінця. Вага такого смартфону складає 368 грамів, а товщина 17 мм. Це не маленький смартфон, однозначно, але враховуючи в цілому сегмент захищених смартфонів, це середньостатистичні розміри. Гумою вкрита більшість поверхні пристрою, проте, як часто робить виробник, торці отримали металеві накладки, кнопки також металеві. Захист виробником заявлений за стандартом IP69K, і це дійсно працює. Тест на практиці продемонструє, як це відбуватиметься. Продуктивність даної моделі можна охарактеризувати як середню, так як встановлено процесор Helio G99, оперативної пам'яті 8 ГБ, а постійної 256 ГБ, акумулятор на 8800 мАч. Також тут Android 14 з фірмовою графічною оболонкою DokeOS 4.0. Це найкраще, що можна зустріти серед захищених смартфонів. Відповідно, стабільність роботи пристрою на висоті. Для безконтактних платежів є NFC-модуль. Також тут немає проблем з іншими бездротовими мережами. Wi-Fi та Bluetooth працюють відмінно. В цілому це гарний роботяга, який зможе вам дати можливість і попрацювати, і вільний час за іграми провести. Відповідно, ось як це виглядатиме в реальності. IPS-дисплей з діагональю 6,5 дюймів має всі необхідні параметри, аби вважатись одним з кращих на рівні. І так як бренд Oscal є суббрендом Blackview, з яскравістю та кольоропередачею тут повний порядок. Роздільна здатність складає 2400 на 1080 пікселів, а частота оновлення 120 Гц. Це дає можливість спостерігати практично ідеальне зображення, якого вистачить навіть вимогливим користувачам. Також у цьому дисплеї і кути огляду чудові, немає жодних проблем і при користуванні під яскравим сонцем.
Дисплей захищений склом Gorilla Glass, що дозволяє без проблем кидати його з мінімальними шансами на пошкодження. Камер основних маємо дві: 50 мегапікселів звичайна і 13 мегапікселів ширококутна. Обидві камери демонструють гарні результати. Відеознімання підтримується в роздільній здатності 2К, а це вже показник небюджетних смартфонів. Звісно ж, компанія Oscal робить чудові лаунчери для своїх камер, тому всі найнеобхідніші режими тут є. А якщо розгледіти більш детальніше приклад фото з основної камери, тут ви точно будете вражені, адже деталізація на доволі непоганому рівні, з яскраво вираженими тінями і гарною промальовкою всіх елементів в кадрі. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 32 мегапікселі, цього також достатньо для гарних селфі. Цей смартфон вийшов в цілому, як завжди у виробника, гарний по ціні, надійний і з хорошим набором характеристик за свої гроші. Купити такий смартфон можна в нашому магазині, посилання на який є в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео!